Набридло витрачати багато грошей на пальне, поруч зі мною твій ідеальний варіант. Це Dacia Sandero StepWay з двигуном 0.9 бензин. Мега надійний і мега економний. Автомобіль на автоматі в синьому кольорі, має противотуманні фари, вона має високий кліренс і проїде в будь-яких умовах. Якщо ви не знаєте, як відкрити багажник, то мені підказав Максим, що тут відкривається як в геліку. Ніби я знаю, як він відкривається в геліку. Коротше, нажимаєш сюди кнопочку, і він отак от відчиняється. А ще з приємностей, що тут 16 рік і ціна 8300. Дуже приємний такий текстильний салон, гарно виглядає. Він такий двохкольоровий. Є мультикермо, режим еко, можна на кермі управляти мультимедією. Кермові пелюсточки, якими можна управляти мультимедією. Ось саме так виглядає екранчик мультимедії. Кондиціонер, круїз, ось така коробочка автомата, а точніше робот. І навіть є система Start-Stop, що робить ваше авто ще більш економніше, хоча я не знаю, куди ще більше. Позаду не дуже багато місця, але сядуть хто завгодно, я так думаю. Задні електропідйомники, ось тут вони знаходяться. Я не знаю, чому їх тут заховали. Ну, так захотів виробник. Є система Isofix і ось такі ручки, щоб триматися на бездоріжжі. Так, тут він доволі таки невеликий, але глибоченький. Влізуть якісь ваші речі. Є ось така от поличка, щоб туди ще наверх щось покласти. І в комплекті є у нас повноцінна запасочка. Позаду ще є парктроніки для зручного паркування. Ну і все. Ціну я вам сказала, рік сказала, двигун сказала. Ви все знаєте, шукати знаєте де. AutoPOINT, село Білогородка, Софійська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.